Творчі діти Черкас розмалювали прикраси для головної міської ялинки. шістдесят унікальних будиночків та двісті голубів засяють на цьогорічній новорічній красуні. Участь у конкурсі взяли учні шкіл, мистецьких, спеціалізованих та культурних закладів.
Мені приємно, що ви наших дітей черкаських називаєте такими словами, як декоратори, митці, і це дійсно так. І якість, і те задоволення, яке ми отримуємо від цих робіт, свідчить про найвищий рівень виконавської майстерності наших дітей. Основи для цих подаруночків і для цих голубів ми отримали за результатами попередньої президентської ялинки, яка стояла на Софії Київській у місті Києві. Як переможці ми отримали основу для вироблення ось таких от будиночків і голубів. І будинки було запропоновано розписати у синій, блакитний колір, а голуби розписали за розписом традиційним для міста Черкаси в жовтих, жовто-гарячих кольорах. Ці под-, ці прикраси підуть на прикрашання міської ялинки, відкриття якої відбудеться п'ятого грудня.
Щороку у Черкасах проходить благодійний аукціон «Смачна новорічна країна». Вже з дванадцятого грудня розпочнуться майстер-класи з розпису пряників. А з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте у Т Р Ц «Любава» створять казковий ліс, де на деревах висітимуть новорічні іграшки із зображенням тварин, що занесені до Червоної книги. На День Святого Миколая їх продадуть на благодійному аукціоні.